Ця школа, можна так сказати, є, ну, одна з наймолодших. Так? Вона в пам'яті в 1987 році запустила експлуатацію, але практично це вже майже 38 років. І за 38 років практично харчоблок не оновлювався. Так? Звичайно, що обладнання вже було як і морально, так і фізично застаріло. Обслуговуючому персоналу вже було, ну, достатньо важко працювати, щоб встигати. Бо все ж таки це є найбільша наша опорна школа, десь по пам'яті більше 1300 учнів, так, щоб встигати робити обід. В відповідності за кошти державного бюджету була виділена субвенція з нашим співфінансуванням, тобто приблизно загальна сума склала десь 7 мільйонів, з яких десь 1 450 тисяч пішло з нашого бюджету. Ну, дали дуже стислі терміни виконання, щоб встигнути це зробити. Ну, оскільки я знаю, що і директор, і підрядна організація тут, напевно, жили в школі, технічний персонал займалися так само облаштуванням, допомагали в ремонті. І дійсно бачимо зараз чудовий такого європейського взірця харчоблок.
У їдальні зроблений комплексний ремонт та модернізація харчоблоку і обідньої зали. Це заміна повністю електромережі, електропроводки, встановлення нової системи вентиляції, як приточної, так і відточної, закупівля надсучасного на сьогоднішній день обладнання для приготування їжі. Ми маємо все, що укладено у вимоги уряду для облаштування сучасних харчоблоків. Це капітальний ремонт водопровідної та водовідведеної системи, капітальний ремонт всіх приміщень, демонтаж старої плитки, облаштування новою плиткою.
Дуже багато нового обладнання, дуже багато обладнання, яке полегшує нам життя. Сучасна видача роздачі, яку ми дуже чекали. Страви зараз набагато гарячіші. Працюється легко, працюється з задоволенням.
Насамперед, всі учні закладу харчуються у їдальні. На сьогоднішній день це близько 1000 учнів, які навчаються у нас очно. У нас кейтеринговими послугами користується наша філія, тобто готову їжу перевозять у школу в Підгірках, у Калуську філію. Різноманітність страв збільшилась уже. Діти у нас харчуються так, як у закладах громадського харчування, швидкого приготування їжі. Вони проходять повз марміти, набирають собі ті страви, які їм до смаку, і мають можливість розрахуватися готівкою чи через термінал. Ми маємо можливість швидко, одночасно і швидко приготувати кілька страв. Завдяки пароконвектомату, завдяки добре оснащеній загалом кухні різними, як я називаю, кухонними гаджетами. Ми маємо овочерізки, тістоміс, різноманітні міксери, картоплечистку, слайсер, хліборізку. Тобто це все сприяє Швидшому приготуванню тої чи іншої страви. Наступне мультипрофільним меню ми користуємося не вперше, але забезпечити ним ми можемо учнів 5-11 класів, які не харчуються безкоштовно. На сьогоднішній день ми думаємо над тим, як можна одночасно прохарчувати учнів перших-четвертих класів, забезпечивши їм мультипрофільне меню.
Ми взагалі поставили таку планку, що як мінімум 4 заклади мають зробити проектно-кошторисну документацію і податися на DREAM, тому що без неї, на жаль, отримати субвенційні кошти неможливо.